Слухайте, ну сьогодні, блін, кайф, кайф. На HO-RI просто, якщо ви хочете покатати собі в плюс е, по відсотку перемог, по середній шкоді підняти, однозначно беріть HO-RI. Взводом, я думаю, у вас це вийде. Що, нікого не буде тут? Серйозно? Вони всі наліво поїхали? Капі. Ну де він? Ну. Хорошо, по маусу відпрацював. Він не провтикав, міг можна було накинути. Давай, давай, ладно, давай сюди. Ой, залетіло. Ну від'їдь, СП. Все понятно. Він зараз мінуснеться, мені треба назад від'їхати. О, по мені вже кидають. І ще раз. Чого? О, ВКшка. Хорош. А в мене щось. О, так надо. Хорош. Давай, йох, мінусни його, красунчик. А що, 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 треба їхати базу збивати, мабуть? О. Хорошо. Так, давайте, давайте. Щас ми їх так порвемо. Хто там захвачує базу? Маус. На що ти це робиш? Скажи мені, друже. А, тут не тільки Маус. А як я його не пробив? Як я цю імбулю не пробив, скажіть мені. Мінус тисячу. Ладно, поїхав я, короче. Ним з тим, хер з тим ВК. Ух ти, докрутив. Хорошо. Хоч крути, хоч не крути. А у нас бабаха на базі. Тут ВК, там ПТшки, я не знаю де. Ммм, під'їхали. Кайф.